Вже майже рік в цьому будинку проживає сім'я переселенців з Донецької області. Через постійні обстріли вони змушені були зібрати речі, залишити домівку і поїхати шукати притулку туди, де немає війни. Село Суха Маячка Полтавської області Новосанжарського району стало притулком для сім'ї Шумкових. У селі вже більше як півроку не було лікаря, а Олександр за фахом – лікар сімейної медицини. Тому сільська рада забезпечила родину житлом, а село – лікарем. За короткий час Олександр завоював повагу та довіру серед селян і мешканців навколишніх сіл як добра й порядна людина і лікар з великої букви.
Те, що він сказав, тим я лічу, і воно допомагає. Я нічого не можу сказати. Він ніколи поганого слова, скільки я до нього заходив, не сказав. Він дуже позитивний лікар.
Ну, як за лікаря люди відзиваються за нього дуже хорошо. Він в роботі він доброзичливий, з пацієнтами також, проводить прийом громадян, саме своєчасно виїжджає на виклики.
Та відгуки як про людину досить хороші, тому що його хвалять як фахівця. Коли б не звернулися до нього, він завжди йде на допомогу, вислухає людину, дасть корисну пораду і допоможе вилікуватися.
Будинок, в якому оселився лікар з родиною, за короткий час набув іншого вигляду. З'явився паркан, зацвіли квіти, оброблено город. Родина Шумкових зустрічатиме зиму в утепленому будинку.
Агрофирма «Элеватор Чиста криниця» помогла нам его утеплить, утеплять сейчас в данное время. И фактически вот, да, директор фирмы Харченко Николай Алексеевич помог в этом. Спасибо им, конечно.
Окрім Сухої Маячки, в Олександра ще 7 сіл, загалом 2000 осіб, яких він обслуговує. На 2016 рік заплановано відкрити в селі амбулаторію. Також щовівторка Олександр приймає пацієнтів у Новосанжарській районній лікарні.
Олександр Сергійович у нас людина, яка працює майже вже рік, навіть більше, ніж рік, як фахівець. Він майстер свого діла, скарг, нарікань від населення від нього немає, тому ми його з радістю прийняли. Він нам підійшов, він по фаху сімейний лікар, там працював в Донецькій області, значить, зараз працює в нас. Ну, можу сказати, що нам повезло з таким лікарем.
У черзі зазначає, що Олександра вирізняють скрупульозна увага і турбота про пацієнтів.
В моей работе мне помогает также и то, что я человек верующий. Я каждый день обращаюсь к Богу. В молитве я молюсь о моих пациентах. Когда я молился, то Казалось бы, трудно, очень трудно разрешимые ситуации разрешались. И я благодарю Бога за это.
Родина Олександра, як і він сам, щосуботи відвідує Новосанжарську громаду адвентистів сьомого дня, а серед тижня читає Біблію в сімейному колі, з якої її члени навчаються правил життя.